І до трагічних новин з доріг області. Вчора на Костопільщині з інтервалом менш ніж у 2 години загинуло двоє людей. Спочатку маршрутка влетіла у підводу, яка раптово виїхала на дорогу. Погонич загинув на місці. І доки правоохоронці оформляли дорожньо-транспортну пригоду, в кількох кілометрах від місця, де сталося непоправне, бусик виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся лоб в лоб з фурою. Тіло водія з понівечених залишків мікроавтобуса рятівники буквально вирізали.
В Костопільському районі сталося дві дорожньо-транспортні пригоди, в яких загинули водії гужової підводи та легковика. Близько 17 години до Костопільського відділу поліції надійшло повідомлення зі швидкої медичної допомоги про те, що в Костопільському районі поблизу села Тихе сталася дорожньо-транспортна пригода з потерпілими. Слідчо-оперативна група, яка виїхала на місце події, з'ясувала, що водій гужової підводи, 55-річний місцевий житель, виїжджаючи з другорядної дороги на головну, не пропустив маршрутне таксі марки «Богдан» та допустив з ним зіткнення. В результаті отриманих тілесних ушкоджень водій гужової підводи загинув на місці. Пасажири маршрутки не постраждали. Вже через годину на автодорозі Городище Рівне Староконстантинів в Костопільському районі сталася дорожньо-транспортна пригода. 47-річний житель Сарн, керуючи автомобілем Volkswagen T5, виїхав на смугу зустрічного руху та допустив зіткнення з вантажівкою марки DAF. В результаті дорожньо-транспортної пригоди водій легковика помер на місці. За обома фактами відкриті кримінальні провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України порушень правил дорожнього руху. Триває досудове розслідування.
Внаслідок зіткнення водій мікроавтобуса загинув на місці ДТП. Водій вантажівки не постраждав. Рятувальники за допомогою аварійно-рятувального інструменту провели деблокування загиблого водія з понівеченого автомобіля. Після оформлення працівниками поліції місця ДТП рятувальники відбуксирували автомобіль з проїжджої частини дороги для забезпечення вільного руху транспортних засобів. Наразі всі обставини даної дорожньо-транспортної пригоди встановлюють працівники поліції.